Доброго дня всім. Сьогодні ми проводимо засідання нашої чергової комісії. З сіми членів комісії у нас присутньо чотири, тому ми маємо право розпочинати роботу і, відповідно, наші рішення мають силу. На порядок денної нашої комісії виноситься сьогодні три питання. Я думаю, що озвучувати я їх не буду, по мірі, по мірі виступів буду надавати, їх озвучувати, верніше. Отже, перше питання про виконання рішення Кривоозерської селищної ради номер сімдесят про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Кривоозерської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідач Годунова Наталія Василівна, начальник відділу освіти Кривоозерської селищної ради.
Відповідно до даної програми у нас було організовано оздоровчий період у закладах загальної середньої освіти. Працювали чотирнадцять пришкільних таборів на базі кожного закладу загальної середньої освіти, і цими таборами було охоплено у нас сімсот п'ятнадцять дітей. З них було чотириста тридцять дев'ять дітей пільгової категорії, до яких належать діти військовослужбовців, малозабезпечених, діти воїнів, сімей загиблих воїнів, а також і діти із числа внутрішньо переміщених осіб. І крім того, були у нас оздоровлені діти, які не належать до пільгових категорій, це двісті сімдесят шість дітей, і вони оздоровлювалися за кошти батьків. Відповідно до рішення від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року було затверджено заходи, якими передбачено в першу чергу якісна підготовка до оздоровчого періоду, а також затвердження кошторису для організації харчування дітей і організаційні заходи щодо організації змістовної роботи з дітьми, спортивно-масової, а також розважально-ігрової діяльності. Значить, перед тим, як розпочалося оздоровлення, ми здійснили комплекс заходів, передбачених для збереження життя і здоров'я дітей. Зокрема, було обстежено всі заклади членами комісії від Держпродспоживслужби та Де Ес Ен Ес. Були у нас обстежені всі заклади для того, щоб виявити наявність безпечних умов для перебування дітей, а також умови, які були створені у самих закладах. Відповідно, було надано дозвіл на проведення оздоровчої кампанії і Кошти, які були надані для проведення оздоровлення дітей, зокрема безоплатного харчування дітей, це з бюджету кошт у нас було використано всього триста сімнадцять тисяч сто двадцять дві гривні, це безпосередньо кошти місцевого бюджету, а також було використано кошти спецфонду, тобто це оплата батьківська за харчування дітей, яка склала сто шістдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Таким чином, вартість дітодня склала у нас п'ятдесят шість гривень і одинадцять копійок, і, відповідно, ну, харчування було якісне і е, забезпечено е, ну, якісне оздоровлення дітей. Е, крім того, у е, таборах проводилися різні оздоровчі заходи, зокрема, це фізкульто-, фізкультурно-оздоровчі е, були проведені змагання, також екскурсії, ми задіювали автобуси, задіювали також спонсорські кошти від місцевих господарств для того, щоб дітки могли відвідати музеї або якісь інші місця. Ось, наприклад, їздили на екскурсію в Криве озеро, ознайомлювалися з роботою харчосмакової фабрики, там їх запрошували діток. Ну і також були виїзди ну, для того, щоб на майданчики, наприклад, щоб проводити там різні такі спортивні заходи. Взагалі, вся наша робота була висвітлена як на сайті відділу освіти, а також на, була надана на департамент освіти, у, зокрема у групи керівників, керівників управлінь та відділів освіти на рівні Миколаївської облдержадміністрації і е, дану позитивну оцінку, тому що дійсно дуже задоволені батьки і діти, і е, ця програма була виконана на всі сто відсотків, це без перебільшення.
Весело.
Так.
Дякую. Запитання членів комісії. Можливо, хтось бажає виступити з даного питання. Ну, прийняли ми цю програму не так давно. Вона у нас довгострокова. Ми будемо сподіватися, що в наступні роки наш бюджет і організаційними методами і заходами ми зможемо оздоровлювати дітей, тому що дійсно на сьогоднішній день в рамках тих, на жаль, реаліях, що ми маємо, не усі громади можуть це робити. Тому, звичайно, це дуже позитивно, що це відбулося. І дійсно діти мали можливість в непростий, нелегкий час для країни ще й оздоровитися.
Е, ну, е, якщо нема питань у колег, е, я думаю, пи- е, питання це таке вузькопрофільне. Я вважаю, не за необхідне не виносити його на рішення, на сесію.
Да, я хотіла ще доповнити.
Я думаю, що ми приймемо рішення своє і запропонуємо в подальшому працювати над заходами.
Мгм.
Да, будь ласка.
Е, Хотіла ще доповнити, забула сказати про те, що у нас двоє дітей оздоровлювалися не тільки в пришкільних таборах, а також на базі санаторію Косів, що при Закарпатті.
Ну, ви тут все, ви тут все висвітлили в заходах.
Так. Угу. Да.
Я думаю, що воно знову ж таки всі, ця інформація буде на сайті, я так розумію, да?
Да.
Була направлена колегам і буде висвітлена на сайті.
Угу.
Там це все є. Е, так, немає інших пропозицій, колег. Обмежимося рішенням комісії і в зап- в рішенні запропонуємо в подальшому працювати над цим. Кого будуть ще запитати? Інших нема пропозицій. Голосуємо. Хто за це? Дякую. Е, наступне питання порядку денного про виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Марків Олена Петрівна, начальник управління соціальної політики та охорони здоров'я.
Так, е, комплексна програма «Турбота» передбачає певний комплекс заходів на підтримку соціально вразливих верств населення. Значить, для виконання цих заходів було забезпечено виплату одноразової м, допомоги це і чорнобильцям, і учасникам бойових дій в Афганістані. Е, Крім того, ще у нас на початок року був один е, учасник бойових дій у роки Другої світової війни. На жаль, сьо- на сьогоднішній день у нас вже немає жодної такої людини. Це і доплата до пенсії загиблому воїну-афганцю, е, матеріальна допомога гостро потребуючим жителям е, нашої громади. Так, за цей період, тобто за десять місяців, тридцять сім осіб отримали цю допомогу на суму сто десять тисяч чотириста сімдесят чотири. Е, Допомога на поховання безробітнім, таких було двадцять дві особи, виплачено шістдесят дві тисячі триста п'ятнадцять. Крім того, у нас передбачається допомога військовослуж-, сім'ям військовослужбовців і військовослужбовців, які на сьогоднішній день, е, захищають нашу батьківщину в разі поранення. Е, За цією допомогою у нас звернулося протягом цього періоду тридцять три особи на, е, і отримали шістдесят шість тисяч ми виплатили. Крім того, е, ми забезпечуємо оплату м, надання соціальних е, послуг на непрофесійній основі. Так, у нас двадцять три особи здійснювали надання таких послуг, і, ми, і нам було виплачено чотириста шістнадцять тисяч п'ятсот дев'ять. Е, Крім того, за, е, по програмі «Турбота» було профінансовано е, громадські організації на суму сто тридцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто одна гривня.
Надано за цей період соціальні послуги дві тисячі сімсот тридцяти п'яти особам різних категорій. І отримали допомогу категорії в складних життєвих обставинах, малозабезпечені. Це і речі, бувші ужитку, це і одноразові продовольчі набори, які формувалися Центром надання соціальних послуг, і отримані були як благодійні продуктові набори. Такі набори отримали дві тисячі п'ятдесят шість осіб. Отримано, надано двісті сімдесяти шести особам платні послуги. За ці платні послуги отримано сорок три тисячі двісті вісімдесят три гривні. Також було отримано від благодійних громадських організацій технічні засоби реабілітації п'ятдесят чотири одиниці, які були надані відповідним потребуючим громадянам. тридцять наборів гігієнічних теж було надано особам похилого віку. Крім того, отримуємо постійну підтримку від організації Товариства Червоного Хреста в Україні. І якщо в загальному, то за цих десять місяців профінансовано по програмі «Турбота» дев'ятсот п'ятдесят, виплачено дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот вісімдесят одна гривня. Ну і планується ще до кінця року, тобто цих два місяці, листопад-грудень, ще е, проплатити двісті дев'яносто вісім тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. По кожному заходу детально все розписано, я ну, коротко зупинялась на кожному, детально все розписано по кожному пункту, по кожному напрямку.
Направлено на електронні адреси всіх депутатів і потім буде висвітлено, так розумію, на сайті. Е, у мене відразу запитання ще раз по одноразовій допомозі. Е, яка сума у нас була передбачена? сто десять тисяч, може я прослухала, сто десять тисяч двадцяти семи особам? Який розмір?
Ні, на сьогоднішній день за десять місяців виплачено тридцять сім особам на сто десять тисяч чотириста сімдесят чотири.
Так. То в середньому розмір допомоги?
Серед, не в середньому, а йде прожитковий мінімум відповідної категорії. Якщо це працездатні, їхній прожитковий мінімум, якщо це не працездатні, теж відповідно.
Угу.
Там дві тисячі, дві тисячі шістсот в оцих межах це.
Ну,
Ще в нас є кошти до кінця року, в нас ще планується.
а звернень? Звернень багато?
Е, ну, е, в третьому кварталі, в принципі, ми майже забезпечили всі звернення.
Я ж, може, не так.
Чому забезпечили? Тому що зараз Поначалу було більше звернень, забезпечуємо в основному онкохворих, ну і якщо десь там ну, геть така критична ситуація, то в більшості люди звертаються, хто онкохворий і хворіє, не е, хворі, там, допустим, захворіли колись, зрозуміло, є група інвалідності, є якісь там, можливо, такі для, скажімо так, профілактики лікування, то ми поновлювали в цьому році документи і звертали увагу на те, щоб це були, ну, якщо людина дійсно вже на сьогоднішній день хворіє, а не просто має таку захворюваність.
За десять місяців тридцять сім чоловік – це дуже мало, я так розумію, обмеженість коштів, звичайно, суми невеликі, але тридцять сім,
Ні, ну да, да, я ж кажу, що була обмеженість і тепер уже, ну, відповідно, з цим повним пакетом документів, де є іменно проблеми із захворюваності, звертаються тяжко хворі.
а область нічого не дає?
Область нічого не давала, буквально ось нещодавно мені попалася публікація, що вони в кінці року одну комісію вони провели, виплатили тільки Миколаївським, бо я навіть телефонувала, виплатили тільки Миколаївським, тільки теж онкохворим, а на той рік поки нам нічого не сказали.
Ну, а звернення ви туди не направляли?
Нам все время говорили, що, що немає коштів, що поки не це. Справа в тому, що вони постійно теж засідають і приймають рішення. У нас виплачувалася допомога дітям загиблим тільки в зоні АТО в області. У нас було двоє діток, це в Галущинської в Берізках, а буквально із серпня місяця направили нам інформацію і з серпня місяця почали виплачувати станом на перше серпня, кого ми подали, хто мав статус члена сім'ї загиблого, теж почали виплачувати діткам це.
Ну, це ви розповідаєте не про одноразову, мене цікавила одноразова допомога.
Ні, ну я маю в виду, що область засідає, дивляться по, по бюджету і постійно щось, якісь щось змінюють.
Зрозуміло. У колег будуть запитання, можливо, хтось бажає виступити.
Да.
Ну, програма це, звичайно, дуже велика, одна з найбільших. Як, як вирішимо, які будуть у кого пропозиції щодо заслуховування на сесії? Ну, інформацію вони надали, да.
Ну, так все понятно.
<clears throat> Ну, висвітлюйте на так, голос, пропонуємо все-таки висвітлити на сайті І колеги будуть мати можливість ознайомитись, да?
Да, да.
Пропонуємо в подальшому продовжити роботу. Да? У нас програма продовжується, ще да, продовжити роботу по виконанню заходів, рекомендувати, ну і <clears throat> обмежитися звітуванням на комісії.
Да, да.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, прийнято. <clears throat> Третє питання про внесення змін та доповнень до цієї ж програми, про яку Олена Петрівна говорила. Будь ласка.
Е, Значить, е, м, ми вийшли з пропозицією, звертаємося до вас, як до депутатів, про таку можливість, як е, компенсувати, відшкодовувати проїзд хворим на гемодіаліз. Е, Так, держава забезпечує їх е, безкоштовне отримання гемодіалізу, але, на жаль, е, у нас на сьогоднішній день є е, дві особи, які їздять на гемодіаліз тричі на тиждень. Ну, тобто три рази це, е, ну і, м, е, звичайно, трошки змінилось. Раніше було тільки в Вознесенську, тепер вже вони їздять у Первомайськ, але м, тим паче це великі затрати. Е, Тому ми пропонуємо вам розглянути таке питання, як відшкодування проїзду е, туди і назад е, для цих хворих. Значить, е, розрахунок е, ми пропонуємо такий: якщо це вони їздять автобусом, то це квитки відшкодування, якщо ж вони власним транспортом, то за нормами ми тут прописали це вісім е, літрів бензину на, е, по вартості е, на момент, коли е, м, на ту дату кварталу, коли буде виплата, на с- вісім літрів бензину на сто кілометрів. І відповідно, скільки буде поїздок. О, якщо ви підтримаєте і ми внесемо ці зміни, то тоді ми зможемо з першого січня там по факту їхніх е, відвідувань цього гемодіалізу відшкодовувати їм кошти за проїзд.
Слушне запитання, ми це піднімали ще два роки назад і просили це зробити. Ну, добре, що зараз це робимо. Але в шапці, ну, я так розумію, в зв'язку з чим воно виникло, це питання? В зв'язку з зверненням цих людей чи чому? Чому раніше не давали? В шапці тут обмежуємося законами і все. В зв'язку з чим саме зараз? Це були звернення чи необхідність?
Е, Ну, і необхідність, і ну, звернення просто запитували нас, запитали нас, тому ми е, це, винесли це питання.
Ну, це треба було робити, звісно, раніше. Чому ми пишемо все-таки, так розумію, це ми самі придумали, ну якби наша ініціатива селищна, ну ми не, не, не з області, там не з...
Да, да. Ні, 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 ні.
Чому ми обмежуємося особами з інвалідністю? Якщо людина не, ну, хай не з'являється, але з'явиться людина, яка не встигне зробити. На що ми обмежуємося?
Ну там е, вони тільки, навіть людина, якщо втрачає почку, навіть не на гемодіалізі, їй зразу дають е, групу інвалідності.
Ну, це ми наче, як я б не сказала, змі...
Хорошо, онкохворі.
Наприклад, на початковій стадії.
Це гемодіаліз.
Ну, гемодіаліз не
Це не...
Ну,
завжди будуть давати.
Ні, ну ми
Я би, я би не
вибачте, ну
пропонуємо,
писала
коли
а...
особам, я би,
початковий етап возять по кожні три тижні вони їздять на хімію ближайший або в Київ, або в Одесу, або в Миколаїв, то
Миколая, да.
я би запропонувала не писати
Ну тут ми тільки ці.
Є.
особам з інвалідністю, а просто жителям чи громадянам е, селища, ой, громади, чи як там прописати.
Ну, я ж кажу, ми б, да.
Ну, я пропоную, бо ми самі себе обмежуємо, раз. Потім все-таки в переліку документів то треба писати, ці, що вони мають пред'явити. Ви тут розписуєте все дуже подробно, але нема самого головного, ці ж самі квитки або розрахунок. Переліку документів, де...
Ну, відшкодування витрат проводиться на підставі поданих квитків або з розрахунку літрів літрів пального.
Ні, до переліку ось, о, шостий пункт. Для здійснення відшкодування людина подає.
Я вас зрозуміла, ну це, да, це самі, самі документи, щоб ми бачили.
Ну і чітче пропишіть оцих, і де ви будете брати вартість цих восьми літрів. Це якась буде середня вартість, чи вас, де ви її будете брати.
Середня вартість, звісно.
Це важливо, тому що це ж, ну, кошти. Це треба прописувати в порядку. Ці всі нюанси мають тут бути відображені.
дізель або, або бензин, теж ж там різниця до десяти
Тут просто написано, просто написано
Пального ми не
літрів.
вісім, вісім літрів, вісім літрів пального на сто кілометрів.
обмежуємо, тому що якщо я напишу бензин, а він скаже, що я цей.
За, оце мене хвилює. За вартістю станом на перше число кварталу. Де ви їх будете брати?
Ну, середня ціна по області.
Ну, так, ну, пропишіть за середньою ціною по області. Який ви візьмете?
А в нас до трьох гривень, вибачте, в Кривому буває пальне
Різниця, да.
Де ви візьмете цей документ?
дешевше, ніж в Первомайську і
Ну, да поцікавитись, хто може дати офіційно, можливо, хто.
Офіційно ніхто не дасть.
Ну, тому де, де взяти?
Офіційно ніхто не дасть.
Значить, треба щось інше думати, бо ми тут самі себе заганяємо в тупик, так скажемо. Я, наприклад, не розумію, як обрахувати цю суму. Ну, як ви її обрахуєте? Де середня? Середня, що ви її візьмете?
Середня статистична, вона публікується в інтернеті. Заходите в інтернет і...
А, то так і напишіть. То так і напишіть.
<laughs> Ну,
Середньостатистична по громаді буде чи по чому?
ну, просто це, просто, скажімо так, ну, самі ми не придумували, ми би брали як цей. Ну, ніде не прописувалося, що іменно це буде е, там братися чи в інтернеті, чи по цьому. Середня статистична вартість.
То, то напишіть, то пишіть.
Вона може бути і по Україні, і по цей.
То, то ж пропишіть, що середньостатистична, ви хочете по Україні чи?
Писати що? Яку? Ні, яку ви приймете, таку я й допишу.
Ну, от у вас є середньостатистична по Кривоозерській громаді?
Чи по Миколаївській області.
Я нічого тут не писала.
Ні, ну я вас запитую, ви кажете, що у вас є ці середньостатистичні, я вас запитую, які?
Кажіть, як ви цей. Я сказала, може бути по області, може бути по Україні.
Ні, ну а по району, а по громаді не можна.
Ну, по громаді це ми візьмемо два, дві чи три ці і будемо цей.
Я ж питаю. Беріть по області, значить. Ну тут треба це обумовити, тому що це таке воно дуже-дуже тут таке воно.
Не конкретно, як на мене.
По області, хорошо.
Так онкохворі можуть тоді задати питання, чому, чому нам не виділяється, ми так само їздимо. А виділяється тільки цим, да.
Мова, ну тут мова йде, що вони їм треба обов'язково три рази в тиждень їздити. Ну, онко,
Протягом всього життя.
Я, да, я розумію.
Онкохворі, вони певний період поїздять і все.
онкохворим, ну, надо, але, ну, хоч, коне- звичайно, логічно, і там дуже великі витрати, звичайно. Тут вони просто, ці люди, не можуть без цих трьох.
Я розумію.
Хоча питання, звичайно, може постати. Це дуже добре, що в Первомайську є, бо люди до Вознесенська, до Миколаєва, то це, звичайно.
Раніше їздили до Вознесенська, верніше вони там проживали фактично, бо їздити це.
Ну, і є, їздили, я знаю, ну не з нашої громади, з іншої, що їздила, каже, це три рази в неділю. Ні, дуже слушне питання. Це треба відшкодувати, звісно, допомогти людям. Але я вважаю, що треба трошки допрацювати до сесії деякі нюанси.
Ну, я написала по області.
Зробіть його все-таки, е, в першу чергу, це буде вам на допомогу. І знову ж таки, в переліку документів чітко, що має подати людина. Що людина подає, ви пишете або квитки, або цей розрахунок. То треба перелік документів людині написати, що вона ці квитки, ну, да.
Ну, чітко визначити відстань, до якої фіксовано, кілометраж.
Або давайте не будемо зациклюватись над цими квитками, враховуючи таку ситуацію.
Да, навіть. Можна просто фіксовану плату.
Бо звідти, що з Первомайська, може, людина і візьме квиток, з Кривого Озера не візьме.
Да.
Тому давайте чітко пишемо, що це тільки відшкодування. Хай буде середньостатистичне, хай буде по області.
Ні, ну маршрутки, які їздять, вони дають е, квитки.
Конечно.
Так, вони квитки дають е, цей.
Ну, значить, хай буде так.
І опять же, відстань я не можу визначити.
Не можеш один привезе квиток там з п'ятдесят гривень, а другому треба випити чотириста гривень чи п'ятсот гривень.
Сьогодні в мене він е, один з Багачівки, з Берізок, там можна це, а завтра, допустим, буде, не дай Бог, там з Очеретні чи з те, а в мене тут буде написано такий кілометраж.
Може і так.
Кілометраж тільки по факту проживання людини. Вже нічого сложного немає визначити відстань.
Так правильно, ви ж самі себе суперечите, собі суперечите. Пропишіть чітко, що подає людина. У лю- Ви не пишете в переліку документів, що вона це подає.
Кого? Що вона в Бачівці проживає, так вона в заяві напише.
Ні. М, Що вона подає, що вона квитки подає.
І в заяві вона напише, що вона прикладає квитки, чи вона використовує свій цей.
Ну, в переліку документів, які людина подає, цього немає.
Правильно, людина приходить і пише заяву, що вона здійснювала стільки-то е, цих, вона приносить оцей пакет документів, і вона пише, що вона їздила е, громадським транспортом і підколює під заяву квитки.
Так. Так. Хай, бу- хай буде так. Хай буде так.
Або в заяві пише, що вона використовувала власний цей.
Але до переліку документів нема самого головного. Без питань.
А якщо нема транспорту, на когось наняла.
Ну, оце ж це, ну, оце ж середнє, того й буде оце середнє якесь статистичне.
На таксі розпространятися не буде, тому що там послуги таксі йде набагато дорожче.
От, я, ну це надо, я ж за що і кажу.
Або власний транспорт,
Там від дванадцяти і п'ятнадцяти гривень кілометр.
Ну, ось вони пишуть, ось вони пишуть вісім літрів на сто кілометрів, тільки вартість непонятна.
або загальний транспорт.
За вартістю станом на перше число кварталу.
Вартість я не можу вказати. Сьогодні, наприклад, бензин там п'ятдесят два, завтра буде шістдесят.
Так правильно, того ж і напишіть, де, де воно візьметься. За статистичними хай буде.
За вартістю станом на перше число кварталу, за який проводиться відшкодування по області. Я писала.
За середньостатистичне, як ви казали, по тоді хоч щось буде зрозуміло.
Да, да, по області.
Ну і оце інвалідність, не знаю, я пропоную забрати це слово інвалідність, а залишити просто громадян. Щоб не завтра ніхто, не, комусь треба їхати до періоду встановлення інвалідності.
Ну, всі ж інваліди доїздять.
Мені кажеться, що прив'язувати до цього.
Ну, ми вам пропонуємо, а ви ж приймаєте рішення. Якщо ні, то тоді відкреслюємо довідку МСЕК.
Ну, да, там справиться.
Да.
Так, кого ще будуть якісь пропозиції, доповнення за зауваження?
Ну, іменно з цим ще й кілометражом, ну, є разниця, можна з кінця села поїхати.
Не знаю. І мені теж там воно дуже.
Просто всі будуть тоді списувати бензин. Є машина в хазяй... в хазяйстві чи нема машини, чому?
Ну, з кінця села, ну село ж не десять кілометрів, правильно?
Е, ви розумієте, тут не те, щоб не дати людям, просто щоб було чіткий механізм, ви розумієте, в три рази на тиждень п'ятерку накинь п'ятнадцять кілометрів.
І я, і я про це. О, це, оце я про це вам.
Ну, значить, будемо сідати і вимірювати.
За місяць шістдесят кілометрів і
Значить, будемо сідати і
Ні, вони тоді.
воно ж теж тут, я розумію, ми тут, ви не пойміть, тут не виступ за те, щоб не дати, просто щоб чітко
вимірювати від хати до цього.
Навпаки, да.
конкретика, це все-таки кошти, ну, вибачте, гривень п'ятдесят два і двоє покатаються за тиждень і там на цих.
Да. Погоджуюся. І там не тільки в цьому питанні, там взагалі я би рекомендувала його передивитися на предмет конкретики, саме
Може, просто фіксовану плату я прийду. Вообще, кожній людині давати фіксовану плату за те, що вона компенсувати.
компенсувати.
Це хай буде, це буде триста гривень, двісті гривень, да.
Ну, хорошо, я ж вам кажу, їде з Берізок, їде з Берізок до Первомайська і їде з Очеретні.
Їде з очерет.
Ну, а ви дасте фіксовану.
Ну, то фіксовано з розрахунком все одно з
Я...
Да.
Ну, а як?
якогось.
Ну, це не фіксовано, це розрахунок. Це не фіксовано. Це опять же ви будете до чогось
Ну, фіксована
Ну, а
прив'язуватися.
повинна.
як практика в інших державних, як, як в
Да.
Ось, отак, як оце ми
них практично? Що сугубо від
Оце бензин?
цей прописали, що вісім кілометрів на цей, а тоді, якщо е, правильно робити, то тоді, значить, перша поїздка сідається е, представник селищної ради,
адресата до, до адресата?
Ну, то
заміряється спідометр від
Ну, так і.
то оце ж ми й кажемо, оце треба і прописати, бо тут все дуже такого, такого незрозуміло.
хати, від хати до цей. Ну, ну це, ну це воно так робиться, це без прописки, це так робиться, ми ж маємо якось відшкодовувати цей кілометраж.
Ну, то ж ми вас і запитуємо, як.
Хорошо, він прийде, скаже, я наїздив двісті кілометрів. Я там заїхав, став
Підождіть, як? Ні, ні,
Ні, ну да.
попісати, став в аптеку.
Ні, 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 ні.
ні, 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 шановні, дивіться.
Ну перший раз заміряли все.
Перший раз, якщо ми з першого січня, значить, е, ні, значить, перший, хто буде їхати, перший, хто буде їхати.
Ну, та, а як він не прийде, він поїде і принесе, вам покаже.
Людина з ним, представник з ним сідає від дому до Первомайська, від Первомайська тоді вже додому обратно. Все, це одна відстань і все.
Да.
Там же ж їх небагато, декілька чоловік.
Два
Це,
Два
чоловіка, два
да, це ж не
чоловіка, да.
чоловіка. Один у Пивачівці, один у Березках.
це якби.
Так, зрозуміло. <clears throat> З урахуванням тих побажань проект рішення приймаємо, так, і рекомендуємо винести на розгляд і затвердження сесії.
Да, ну це, конечно. Да.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Всі питання вичерпані. Дякую всім.